Вітаю! Сьогодні хочу нагадати вам е, відоме прислів'я або народну мудрість про те, що е, поранений звір – найнебезпечніший звір. І сьогодні фактично ми знаходимося в такій ситуації, коли е, путінська Росія е, отримала поранення, да, вже кровить, мовно кажучи, да, але е, змобілізовується і вкладає всі сили, здоров'я, енергію, всю свою лють і всю свою ненависть по відношенню до України і всього цивілізованого світу. Тобто в цей момент ми повинні розуміти, що, власне, це якби пікова точка. От як цю пікову точку цього жорсткого протистояння ми пройдемо, значить далі буде набагато легше і війну зупинити, і е, е, поставити на місце ідеологію рашизму е, на чолі з міжнародним вбивцею і терористом е, Путіним. Ми розуміємо, що сьогодні Україні нелегко, і, очевидно, я неодноразово в цій студії, коли мало хто говорив, і всі розповідали, що вже буде мир, і будуть скоро вибори, і, і, і спасибі Трампу, і всім на світі, я говорив про те, що нас чекає, напевно, найскладніша холодна осінь і зима. Мало хто про це говорив, я говорив в цій студії, в цих програмах, і не тому, щоб злякати, а тому, щоб підготуватися, підготуватися до того. На жаль, не дуже слухала мене, особливо місцева влада і центральна влада, і сьогодні куди не кинь, скрізь клин. Тобто, подивіться, в Києві це катастрофічна <laughs> історія, значить, пов'язана з тим, що, виявляється, наші київські вожді на чолі з Кличком взагалі не знали, що в нас немає резервного живлення для системи і е, каналізаційної водозабезпечення і так далі. Коли почали атакувати жорстко енергетичну інфраструктуру міста Києва, виявилося, що е, місто абсолютно не готово і виникла проблема не лише з електроенергією, а й з постачанням водою. До речі, цинізм ситуації полягає в тому, що буквально напередодні, коли всі говорили про те, що треба інвестувати в підготовку до непростої зими, наші депутати, патріоти в лапках і захисники інтересів киян проголосували на засіданні Київради і виділили собі триста мільйонів гривень на так звані депутатські розходи, в депутатський фонд. Таким чином, у нас на підтримку ста двадцяти депутатів, які самі власноруч для своїх кумів, друзів і, і, і братніх фірм роздають гроші, на рік у дві тисячі двадцять п'ятому році також жорсткого протистояння війні, значить, передбачили собі півтора мільярда, півтора мільярди гривень. У нас сто двадцять депутатів мають по три помічники, це триста, триста шістдесят помічників на заробітні плати. Ви що, так багато працюєте, що вам треба, значить, ще мільярди витрачати на помічників? Над більше двісті мільйонів на засоби масової інформації, які хвалять нашу владу, яка неспроможна, імпотентна, забезпечить була Київ до цієї зими, значить, яка встановлює світові рекорди по перекладанню плитки і пересаджування квітів. До речі, це не лише Київ. Я ж не тільки Київ критикую, я їжджу по всій країні, значить, і навіть в зоні, де е, високий ризик і постійні обстріли і так далі, все рівно народ е, е, налучився красти наші гроші на, на цій плиточній, бордюрній і так далі історії. Ну невже не вистачає розуму уряду заборонити ввести мораторій на тендерні закупівлі, на оце так званий благоустрій і все на світі? Благоустрій буде наступний день після завершення війни. Але чому я звернув увагу на, і почав з Росії, кажучи про те, що не, не тільки цей пік тяжкий для України, який треба пройти сьогодні, і мінімізувати і внутрішнє протистояння, розмови всякі про партії, про вибори, про все на світі і так далі, які активізувалися. Бо все це буде пізніше. Бо треба вижити і пережити оцю піку, піку, пікову жорстке протистояння. Насправді, Росія має проблеми і всередині країни. Так, вони не такі, як ми сподіваємося, але, значить, я наведу вам кілька цифр, щоб ви зрозуміли, що не так все просто, значить, у Путіна. І наші удари по нафтопровідному комплексу, і активізація і московського напрямку, і атак на Московщину, вони психологічно дуже важливі. Чому? Зараз поясню. Дивіться, ми маємо соціологію за весь рік такої кривавої війни з двадцять другого року, ну і попередніх років. І я користуюся, всім радив, хто хоче подивитися. Є відносно незалежна соціологічна інституція, називається Левада-центр. І вони позиціоновані як іноагенти, бо вони на міжнародні кошти працюють. І це більш-менш реалістична картина, яку ми можемо побачити через єдину соціологічну компанію. Я подивився останні цифри, я думаю, що цифри ще зміняться, коли йдеться про жовтень, бо не простий це жовтень, бо в вересні вони загорілися там росіяни якимись умовними, значить, успіхами, як вони вважали, переговорними в Алясці. І тому я думаю, що якби зараз провели дослідження, цифри були б ще гірші. Але от якщо порівняти вересень двадцять п'ятого з вереснем двадцять четвертого року, то на запитання, чи підтримуєте ідею припинення війни, ну вони там називають конфлікту, значить, ми розуміємо війни, да, на десять відсотків цифри змінилися. Тобто вперше в історії е, війни е, більше половини росіян, п'ятдесят три відсотки, кажуть, що вкрай важливо зупинити війну. Такого не було. Загальна сума е, підтримки зупинення війни в Росії досягла вісімдесят відсотків. Це достатньо великі цифри. Але увага, значить, дві е, цікаві речі, на які треба звернути увагу. Російська пропаганда наскільки е, мізки промиває і так далі, що е, попри таке очікування перемир'я і зупинення війни, е, коли ставиться запитання, а чи підтримуєте ви завершення війни з поверненням території України. Ну, вони не пишуть тимчасово окупованих територій, а теперішніх там є територій, що в складі Росії, чи як вони там називають і так далі. І тут ми маємо проблему. Тобто загальна сума людей, які повністю або частково підтримують те, що треба виконати е, приписи міжнародного права, рішення європейських інституцій, е, від ООН, ЮНЕСКО, всіх на світі, які існують і так далі, О Б С Є, там, Ради Європи там, і так далі, е, тридцять три відсотки. Це кожний третій росіянин сьогодні говорить про те, що, напевно, треба повернути території, законні українські території, відповідності до міжнародного права України. Да, ці цифри трішки зросли, але ясно, якби бачимо, вони далекі від того, що мусили бути. І так само і світу, і нам треба працювати, що, друзі, на, на чуже зараз ціннішого. Це наші території, наші землі і, і таке інше. І ще одна цифра є дуже важлива, і на цій я якраз цифрі наголошую, це е, суттєве розбіжності між думаннями середньостатистичного росіянина в деревні і в невеличкому містечку, і в Москві. Е, Москва залишається столицею е, війни і столицею рашизму. Тобто вони вважають, це добре, що вбивають інших людей в іншій країні, це їм подобається. Значить, тому що там люди, які роблять на цьому політику, люди, які заробляють на війні і так далі. І співвідношення між тими людьми, які виступають за негайне припинення війни, між середньостатистичним росіянином і, і мешканцем Москви дуже серйозне. В Москві лише сорок один відсоток громадян вважає, що треба зупинити війну. Тобто, як бачите, на дванадцять відсотків серйозної розбіжності. Якщо взяти розбіжності між, наприклад, деревнею російською і Москвою, то це, ну, якби космічне розбіжності. І тому, чому я це згадав? Тому що, коли мені говорять, і я читаю військові блогери, експерти, що може економічно, правильно, неправильно, давайте ми краще по військових об'єктах, як завжди, цивілізовано, значить, ми діяли під час війни, будемо бити по там ен пе зе і не чіпаємо Москву, я тут не підтримую, тут не про експертизу. І коли з нами воюють без правил, путінська війна – це війна без правил. Значить, а виглядає таким чином, знаєте, як той класик казав, да, що ми в шахи, а вони в доміно. Значить, так, ну, так не працює ця система. Москва і москвичі повинні зрозуміти, що війна для всіх і для них. Тому я підтримую ситуацію, що війна, війна повинна прийти в Москву. Значить, і тоді це і суттєво змінить ситуацію всередині країни. Тому, друзі, коли є ще в нас громадяни, які вважають, що нас або Трамп, або Сі Цзіньпін, або ще хтось рятує, значить, нас врятує Наша чітка монолітна позиція спільного протистояння цьому ворогу, який вже, я кажу, стікаючи кров'ю, все кидає зараз, щоб показати, що він аля перемагає. І тут консолідація вкрай важлива. Ще раз звертаю увагу, я, чесно кажучи, шокований, коли чую інформацію, що от, значить, вже почали гроші вкрадати, і Гетманцев кожен день нам розповідає, значить, критикує владу, бо влада вже, думаючи про вибори, хоче зробити одну проросійську партію, адже Гетманцев, я вам нагадаю, помічник Сівковича, відомого колаборанта і фанат Шарія, ще одного колаборанта і так далі, що, мовляв, у них буде проросійська правильна партія, вони переформатують, зроблять якийсь блок там Зеленського, вже готуються до виборів, тобто вони вже думають про вибори. Друзі, ну про які вибори? Значить, є, ну, опозиціонери деякі теж наші думають, значить, і в Києві в тому числі. Очевидно, треба думати сьогодні, як у цей пік вистояти і протриматися. І не може сьогодні у нас з бюджету майже мільярд виділятися на парламентські партії. Чи Порошенка, чи Зеленського, чи ще когось. Ну, це ж абсурд просто, це, це неприпустима така штука. Сьогодні повинні всі бюджетні кошти були направлені на Збройні сили, на безпеку, на захист людей, на підготовку, як нам пройти зиму, яку повністю провалила місцева влада, і центральна влада в тому числі, і не захистивши енергетичні об'єкти, і е, не зреалізувавши проекти середнього формату е, ТЕЦів або е, меншого формату, які мусили бути закуп, закуп, закуплені, і ми мусили підстрахувати е, великі об'єкти, по яких фактично кожний день е, випускає ракети Росія. Тобто сьогодні ми повинні розуміти, що якщо цей час ще, оце осінньо-зимовий, ми втримаємо ситуацію, і армія, і Україна в єдності, і агентів, і слуг буде притягнено до відповідальності, вони не будуть провокувати ситуацію, значить, у нас перекидати автомобілі і, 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 і стріляти військових там, і так далі, і так далі. Якщо порядок ми наведемо, то і якщо ми зробимо все, щоб реальний санкційний механізм таки серйозно дістав російську нафту і газ, це цю голку Кощея безсмертного, який стане Кощеєм смертним, Путін і Росія, тоді в Росії ситуація буде мінятися. І вже я назву вам інші цифри, я думаю, що вони будуть набагато серйозніші ці цифри, очікування е- завершення війни, і е, вже не на російських умовах в тому числі, бо коли не, не тільки не буде бензина, а будуть проблеми з продукти, будуть проблеми е, з е, інфляцією чи гіперінфляцією всередині Росії.
Це буде так само бити по мізках. Тому розуміємо, що ми зайшли, напевно, в найвідповідальніший період війни. І відповідальні рішення, відповідальність всіх від е, державних діячів, політиків до, до громадян сьогодні мусить забезпечити нам і швидке наближення е, миру, і наближення миру в тих умовах, про які ми мріємо. Отож, включаємося в роботу і розуміємо, що від кожної людини багато залежить. Тобто, якщо ми не воюємо, значить ми мусимо допомагати Збройним силам. Якщо ми не воюємо, ми мусимо платити податки, допомагати економічно. Якщо ми не воюємо, ми мусимо світоглядно підтримати український світ і е, мінімізувати е, можливість росіян розповідати, що у нас дві України, є російська Україна, у нас одна соборна Україна, і мусимо зробити все, щоб її зберегти і щоб вона в той мирний період стала сильною, потужною і процвітаючою державою.